Вітаю, друзі! Готуємо відомий легендарний салатик Дністер. Салат моєї юності, не молодості, всього із трьох інгредієнтів. Нам знадобиться капусточка. Я ніколи не готувала з молодою капустою, завжди зі звичайною зимовою. Якась ветчинка, чи колбаска, чи буженінка, наприклад. Добренька, яку ми наріжемо так повздовжніми полосочками. Це не олів'є, мельтішить не треба. Капусту нашинкуємо на оцю сторону тьорочки, на яку шинкуємо. Ось цю, бачите? Ну, або тоненько наріжемо. Та й все, ковбаска, горошок молоденький, ніжний. Ось так готово. Як найчастіше цей салатик перемазується сметаною пополам з майонезом. Також ви можете його зарані підготувати і залишити отак в холодильнику під кришечкою і пізніше заправити. Ще за рецептом є цибулька зелена або звичайна біла, і сіль і перець. Ну, я попробую, думаю, що можна обійтися без спецій. Тому що колбаска трошки перчона, майонезик трошки соляний. Отлічненький такий перекус просто за одну хвилину, друзі. Хто пробував салатик? Напишіть. Ну, а хто не пробував, обов'язково зробіть.